Вітаю вас, мої дорогі слухачі, на моєму каналі. Якщо ви вперше відвідали мій канал, то раджу переглянути його вміст та підписатися. Адже тут ми вчимо українську мову, виконуємо вправи, спілкуємося у коментарях та слухаємо аудіокниги. Тож приєднуйся до нашої дружньої команди. Сьогодні ми говоримо про правопис «не» і «ні» з прислівниками. Почнімо із частки «не». «Не» з прислівниками пишеться разом і окремо. Розберімо, коли ж «не» з прислівниками пишемо разом. Якщо без «не» прислівник не вживається. Незабаром, непорушно, несамовито. Якщо до прислівника можна дібрати синонім без частки «не». Невисоко – низько, недалеко – близько, невесело – сумно, недостатньо – мало. І якщо прислівник утворений від прикметника з наголошеними суфіксами ан, ен. Несказанно, широченно. А зараз я розповім, коли ж часточка «не» пишеться окремо. Якщо в реченні є протиставлення чи заперечення. Недорого, а дешево. Недалеко, а близько. Не бідно, а заможно. І речення, де є заперечення. Мені не боляче. На дворі вже не холодно. Якщо прислівник має пояснювальні слова, такі як ні, далеко, аж ніяк, зовсім. Ні для кого не ясно, далеко не просто, аж ніяк не дарма, зовсім не багато. Якщо прислівник є у реченні присудком, а це такі прислівники: не треба, не видно, не можна, не слід, не варто. Вони у реченні виступатимуть присудками, тож запам'ятайте, що вони пишуться окремо. Якщо не вживається з прислівниками, що пишуться через дефіс. Не по-нашому, не по-людськи. А тепер поговоримо про часточку «ні». Ні з прислівниками переважно пишеться разом і виступає префіксом. Ні скільки, ні звідки, ніяк. В окремих випадках «ні» входить до складу кореня і теж пишеться разом зі словом. Нічогісінько, ніяково.
Частка «ні» пишеться окремо із прислівниками у фразеологізмах. Ні сюди, ні туди. Ні так, ні сяк. Діти, час переходити до виконання вправ. Якщо ви не зрозуміли якесь із правил, задавайте питання в коментарях, я обов'язково дам вам відповідь. А якщо все було зрозуміло і ви гарно запам'ятали всі правила, тож закріпимо їх на практиці. Пропоную до виконання тести. Відповіді можете писати мені в коментарях. А якщо захочете самі себе перевірити, то заходьте в опис під відео. Я там залишу ключ до тестів. Я сподіваюся, що ви справилися із завданням. Якщо бажаєте перевірити себе, повторюсь, відповіді в описі під відео. На цьому урок закінчується. Дякую, що вчитеся разом зі мною. Ставте лайк як вдячність за урок. Підписуйтеся і натискайте дзвіночок. Чекатиму вас на наступних онлайн-уроках. До зустрічі!